Настапа не знаю, чи чули, що не проговорювали тези з цієї огидної, дозволю собі так сказати, з поплюженої фальшивої книги, яку в Росії планують випустити підручник з історії Росії. От Україну там називають ультранацистською державою. А вторгнення пояснюють необхідністю захистити Донбас. Чи читали ви якісь тези з цієї книги? Що думаєте про це? І чому так похабцем? П'ять місяців моя колега занотовувала, що п'ять місяців було створювалася власне саме. Ця книга, і так воно працює зараз. Про це говорить світ. На жаль, про це говорять і на заході, що ця книга виходить, але Україну там показують в жахливому світлі. Ну, ця книга писалася насправді більше трьохсот років, і вона пишеться, тому що я не думаю, що для когось є секретом. Слухати, е -е -е -е. а що ви чекали від паразитів? От що взагалі ми можемо чекати від, від гельмінтів, від глистів, від гнит? То є гострики в жопі світу? В них все, що вони можуть, це, власне, тільки присвоювати. Зумієте, це є паразитарна взагалі, недосвідомість, яка має стаж більше 300 років. Вони на цьому присвоєнні чужого якраз і базують свою самосвідомість. І, в принципі, аналогів у світовій історії, у історії ідентичності це серйозне питання. Аналогів в принципі нема. Коли паразит живиться тільки за рахунок чужого організму, чужої історії, чужого надбання, присвоює це собі. І пізніше, звичайно, лише на цьому, на цій безумовній величі, тому що велич е, е, всього українського, що йде до Київської Русі, це є абсолютне поняття, і це велична історія. Ясне діло, що нащадки варварського іга, які крім як ковирятися патиком в гаміні, включно до 21-го сторіччя, нічого не годні, звичайно, що їм треба до чогось примкнути не ж спрацьовує таке територіальне мислення. От мовляв, у нас большая страна, знаєте, них все по большому. Ходять по большому і, і бігають, і співають по більшому, і, і, і культура в них по більшому, і, і, і література в них по большому і політика. Вони все по большому от Якщо якщо них больша страна, то треба все мати от велике, і собі надавати величі, якої немає. Тому що це є потомки звичайних для середньої Азії варварських племен. Які були завжди завойовницькими кочовими, Їм постійно треба жити ось цим ідеєю завоювання і освоєння інтервенції нового простору. І безумовно, тут Україна лежить в основі основ. Без України цей паразит фактично є історичним і цивілізаційним сиротою, бастардом, абортишем. Викидним, розумієте? І, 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 власне, це є питання їхнього, ну їхнього буття. Вони від цього не відмовляться. І тому дивувати цьому абсолютно не потрібно. Треба до цього ставитися як до. Ну, такої константи, що в нас ось маємо по, по сусідству такого, так би мовити, навіть не сусіда, а відвічного ворога, який, власне, всю свою от, ідентичність і, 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 і усвідомлення свого я базує лише на паразитуванні. Ну, ось це по факту так було, так є, нічого нового не сталося. Це абсолютно не є якийсь там новий шок, гори. Там чи ще щось це є достатньо планомірна з'ява ось в цій довголітній історії паразитування? Пане Остапе, а дивіться, якщо говорити серйозно, ну вони ж це роблять усвідомлено для, для того, щоб підготовлювати наступні покоління до по суті наступних війн проти України. Тому що е, якщо вони будуть в підручниках читати, от саме ці тези, то вони будуть сприймати українців нас з вами як потенційних теж ворогів, яких треба знищувати. І відповідно, питання наступної великої війни це буде питанням часу. Е, ну тобто, це, це варто нам всім Українцям розуміти, що так. ці війни, це буде просто нон-стоп все життя, поки існує ця імперія. Так саме цьому наша війна якраз і називається екзистенційною. Від слова екзистенція це є війна за право бути. Тому що те, що ми зараз обговорюємо в тих підручниках, нас для них не існує. І чесно кажучи, я. Я, я от е, би навіть радив нам про це замислитися. то може нарешті, якось, е, ну, оцю достойну рису, чогось вчитися у ворога, можна деколи собі застосувати. Я би дуже хотів, аби їх для нас не існувало так само, як нас, для них, щоб нас не існувало їхньої мови ніколи завтрашнього дня. Щоб не існувало їхньої культури, їхнього театра, їхньої музички, їхньої літератури, щоб взагалі не існувало для українця нічого з того, що вони, власне кажучи, і нам сують як свою єдиність, там однокореневість, що ми там один народ і так далі. Тому, от оскільки нас для них не існує, то власне кажучи, це і є остаточною відповіддю на питання, чим тоді ця війна. Ця війна є власне за існування нас самих як самодостатніх суб'єктів на карті світу. Просто як нації. Знаєте, я в контексті того, що ми зараз говоримо ці скріни з того, знаєте, того якогось туалетного паперу в рулоні з ілюстраціями, знаєте, я от можу прив'язати якось так, знаєте, бонусом інтерв'ю нашої нашого діловода з Азову. Жінки, якій 56 років, вона була е, там рік, здається, в полоні в, в Орків. І вона не розказувала, знаєте, чим вони пояснюють, чому їм потрібно гвалтувати наших жінок? Їхня відповідь і пояснення є дуже просте, якраз для варвара. Тому що ви нам повинні народжувати нових руских. Оскільки ще потрібно доказів жахливих, просто таких, які реально ну не налазять на голову абсолютно, щоб зрозуміти, що це, власне, є взагалі генетична війна, це є війна за ген, за існування просто як вид. І так ви абсолютно праві, допоки взагалі існуватиме Росія як така, якими би поверхневими політичними рішеннями не завершувалися війни, а вони завжди завершуються цим. І це ми розуміємо: все одно в основі, в основі основі співіснування ось нас і, і і їх буде оця істина про те, що нас для них не існує. І цим можна відповідати лише дзеркально. Треба робити все, щоб нас, щоб власне для нас. Не існувало нічого російського. І це, ну це є, мені здається, єдино правильно, бо співіснувати з тими, хто взагалі тебе не бачить на карті світу, ну це є утопічна ідея. Це можна. Проміжні рішення можуть бути, вони і будуть, але засадничо це не вирішує ось того трьохсотлітнього. Бо цей черяк, цей гній трьохсот років, він назрівав і, власне, зараз він просто от заливає. Оця гноївка руська заливає весь світ Україну в тому числі. Питання не вирішиться. Питання це дійсно питання на. Назавжди пана от ви кажете відзеркалювати, але тут таке е, такі ситуації трапляються, що правильно згадуєте русський театр, руська музика і все російське, воно ще є на просторах України. Для декого навіть от в соцмережах, зокрема, у ті, хто ми знаємо в мережі часто роблять опитування про те, чи вони продовжують слухати російський продукт. Вони не бачать в цьому політику, вони не бачать в цьому нічого. І як ми да. можемо віддзеркалювати це, що робити з тими, хто не Готовий це відзеркалювати. Це дуже, це це тупикове запитання, тому що тут потрібні потрібні зусилля. По-перше, держава, яка ніколи цього не робила, тому що, ну, я вам теж секрет не відкрию нашим слухачам і глядачам, держава Україна всі 30 років обслуговувала руський контент. Йому відкривалися всі дороги, йому сприялося, його культивувалося У нас, якщо взагалі. Розібратися то з шести президентів, ну там крім одного, всі шість були з російськомовного середовища. Тож нам почати Один писати відзеркалену пропагандистську літературу і історію переписувати. Нам ну бачите, тут правки в цю історію зараз ми вносимо прямо зараз, і це робить війна Збройні Сили України. Є редактором чи коректором, як там назвати, ось цього так званого посібника. Тому що не зараз тільки в такий спосіб правки можна вносити. Але так я заповню дзеркалення їхнього неіснування для нас. Тому що це тут неможливо посередині зупинитися і дати можливість в нас проростати всьому тому, що пізніше прийде захищати. Якийсь там розумієте московит в кирзових чоботах, який має генетичну програму гвалтувати задля того, аби йому рождали маленьких русських чоловічків. Оце є викривлені мозги. Вибачте за таке переміщення, але це насправді так. Тому тут не, тут не вийде співіснувати з цим. І тут потрібні зусилля: по-перше, державні. І ми на це працюємо, аби держава нарешті бралася за таку фундаментальну і базову, все ж таки, деколонізацію, тому що війна без деколонізації сенсу взагалі немає, тому що ми можемо відвоювати територію, але лишити в собі от, власне всі всі присутності, всі прояви, всі паруски руського міра. Відмови до церкви до, ну, до всього, до культурного до інформаційного контенту, то можна не продовжувати довго, і таким способом далі свою уже відвойовану територію далі маркувати приналежною до руського міра. Тому що приналежність до руського міра саме цим і визначається споживанням всього російського і е, тим, що іби фактом наявності носіїв. Усього російського, і це вже питання до українців, які ну все ж таки розуміють ціну відривання від е, тої російської орбіти і не те, що ціну вже просто необхідність за ультиматум без цього будь-що фактично втрачає сенс, і це є завдання для нашого покоління, можливо, для наступного тут є як і хороші здобутки, так і таке прошу навіть і згадувати не хочеться, але Неминуче все одно ми прийдемо до цієї деколонізації, де доведеться, хочуть ці наші сачистині ківатні, чи не хочуть, чи не готові, чи вони там не готові, чи вони ще там десь дозрівають, знаєте, на якісь там ці в лабораторії якісь розумієте, хто е е грибки дозрівають. Не то ж би питання: рано чи пізно доведеться долати в собі. І викорінювати всі присутності колонізатора, і власне цим ми будемо займатися на після війни це завдання на кілька поколінь вперед.